Хвилясті папужки – це третій за популярністю вид домашніх тварин після собак та кішок. В умовах проживання у неволі хвилястики в середньому живуть від 10 до 15 років. Деколи питають, хто живе довше – самці чи самки. Насправді живуть вони однаково. Тривалість життя залежить лише від умов утримання пташки. В живій природі хвилясті папуги живуть набагато менше, ніж в домашніх умовах – від 4 до 7 років. Чому так мало? Тому що на волі папугам щоденно доводиться долати великі відстані та вести кочовий спосіб життя у щоденних пошуках їжі. В умовах джунглів навіть незначне нездужання несе смертельну небезпеку, тому що ослаблений папуга може стати легкою здобиччю для хижака. До того ж, вода в природних джерелах часто стає забрудненою в зв'язку з промисловою діяльністю людини. Це призводить до масового отруєння папуг та їх загибелі. В умовах життя біля людини, у квартирі або у власному будинку, якщо господар правильно доглядає за своїм папужкою, тривалість його життя може збільшуватися до 12-15 років, а в окремих випадках навіть понад 20 років. У світі зафіксовано декілька випадків, коли хвилясті папуги прожили поряд з людьми більше 20 років. Самого старшого в світі хвилястого папугу звали Джої, і він прожив у будинку поряд зі своїми господарями 21 рік. Але такий папуга-довгожитель – це вже рідкість. Потенційний майбутній господар пернатого, перш ніж завести собі хвилястого папужку, повинен розуміти, яка відповідальність лягає на нього за життя та здоров'я його вихованця. Тривалість життя домашнього папужки в більшій мірі залежить від людини, поряд з якою він живе, від тих умов, в яких його утримують, від правильного та своєчасного годування, відсутності протягів та перепадів температур у кімнаті, де знаходиться клітка з птахом, своєчасної профілактики хвороб та іншого. Також дуже важливим фактором здоров'я папуги являються його щоденні прогулянки по кімнаті. Як відомо, без руху немає життя. Багато господарів через свою недосвідченість не знають, що папугу потрібно щоденно випускати політати, для того, щоб тіло і крила були в активному та здоровому стані.
Даша, іди до мене на руку, іди. Яка розумна пташечка наша. Красива, така хороша.
Я свою папужку випускаю на прогулянку по кімнаті 3 рази на день, а у вихідні дні й частіше. Без рухової активності папужка швидко слабшає та починає хворіти.
Даша, не поняла, а як ти туди залізла? Як ти туди залізла, чудо? Вилазь оттуда.
Але випускати папугу потрібно під наглядом господаря, тому що він дуже любить все довбати дзьобом та пробувати на смак. В таких випадках є небезпека, що він може ковтнути щось дуже шкідливе для себе та почне хворіти або навіть може померти. Наприклад, він може з'їсти декілька кристалів солі або цукру, які являються для нього отрутою, або може наїстися дріжджового хлібу, від якого у папуги може початися пронос, розлади травлення, дисбактеріоз та інші супутні проблеми. Нерідко траплялися випадки, коли папуга через неуважність своїх господарів наїдався отруйних домашніх рослин і помирав. Такими рослинами для папуги є наші улюблені алоє вера, каланхоє та інші види кактусів, які викликають блювання, пронос та втрату апетиту. Амариліс викликає отруєння з біллю в животі та посиленим слиновиділенням. Улюблені багатьма дифенбахія, драцена та антуріум спричиняють обширний опік слизової рота, язика та стравоходу, утруднене дихання, посилення слиновиділення, слабкість та втрату орієнтації в просторі. Розповсюджений в багатьох квартирах гіацинт викликає блювання з кров'ю, а зелень аспарагусу – симптоми алергічного дерматиту. Також дуже шкідливими є квіти та зелень гортензії, що викликають отруєння з підвищенням температури. Дігіталіс, він же наперстянка, викликає серцеву аритмію, а у важких випадках навіть зупинку серця. Є ще дуже багато інших отруйних для папуг, домашніх і дикорослих рослин, про які в одному відео розказати неможливо. Тому господар повинен поставитися до питання безпеки свого вихованця максимально уважно та відповідально. Папуга, залишений без належного нагляду, також може стати жертвою нещасного випадку. Наприклад, може потрапити в лапи домашній кішці, або випадково сісти на гарячу плиту, де готується їжа, чи навіть впасти у відкриту каструлю з кип'ятком.
Оскільки папужки під час прогулянок деколи люблять сідати на підлогу і ходити по ній, траплялися випадки, коли вони отримували каліцтва через те, що на них падали предмети або наступали ногами домочадці через свою неуважність. Це дуже прикро, що господарі папужок до кінця не усвідомлюють всю відповідальність, яка на них лягає, коли вони приносять в свій дім нового вихованця. Господарю доведеться стикнутися не лише з іграми та розвагами свого папуги, але й наслідками його витівок. Наприклад, поламаним вазоном, обірваними шпалерами, подовбаними кутками меблів, лушпинням від зерна на підлозі та шматочками фруктів на стінах. Також роками доведеться щоденно робити гігієнічне прибирання у клітці, постійно контролювати стан іграшок для папужки, щоденно міняти воду у поїлці та поповнювати корм у кормушках високоякісним кормом. Потрібно завжди мати в запасі 2-3 пачки різних кормів для хвилястих папуг, перевірених виробників, для того, щоб у папужки завжди був вибір у їжі. Також у клітці завжди повинна бути крейда для папуг, необхідна для здоров'я та повноцінного функціонування організму пташки. Декілька разів на рік потрібно робити для птаха курси профілактики нестачі вітамінів, додаючи у поїлку з водою вітаміни для папуг. Необхідно пам'ятати, що деколи папуга, як і людина, хворіє, і йому в такі дні та тижні потрібен посилений догляд, увага та турбота. Потрібно буде носити його до ветеринара-орнітолога на огляди, проводити лікування різними медичними препаратами та декілька разів на рік робити профілактику захворювань.
Ти хочеш гуляти, да, моя дівчинка? Давай я тебе випущу погуляти. Іди, гуляй. Гуляй, моя хороша.
Так що за гарною картинкою яскравої, енергійної та веселої пташки приховується ваша щоденна праця. Інакше не буває. Тому добре подумайте, перш ніж заводити собі такого друга. Чи зможете ви щоденно бути поряд та приділяти декілька годин на день для догляду за своїм утриманцем та спілкування з ним? Ми відповідальні за того, кого ми приручили.
Розлучення з пернатим другом, на жаль, невідворотнє, але у ваших силах відтягнути цей момент на максимально довший термін, покращуючи умови утримання свого птаха. Надіюсь, ця інформація була для вас корисною. Бажаю вам та вашому папузі гарного настрою та міцного здоров'я. Дякую за перегляд.